шестьдесят секунд.
шістдесят секунд.
Мы такие разные.
Ми такі різні.
Любой механизм состоит из разных деталей.
Будь-який механізм складається з різних деталей. Ось, наприклад, годинник.
Вот, например, часы.
Подивимося, як він сконструйований.
Посмотрим, как они устроены.
Є стрілки, які показують час.
Есть стрелки, которые показывают время.
Є шестерінки, які ці стрілки обертають.
Есть шестеренки, которые эти стрелки крутят.
І не може бути навпаки.
И не может быть наоборот.
Шестерінки не можуть показувати час, а стрілки не можуть рухатися самостійно.
Шестеренки не могут показывать время, а стрелки не могут двигаться самостоятельно. И только лишь когда каждая деталь делает то, для чего она предназначена, весь механизм работает правильно.
І тільки за умови, що кожна деталь виконає те, для чого вона призначена, увесь механізм працюватиме правильно.
Так и у нас.
Так і у нас. Одна людина нічого не може зробити.
Один человек ничего не может сделать.
Наприклад, дівчина хоче вийти заміж.
Например, девушка хочет выйти замуж.
Для цього їй хтось шиє сукню, хтось виготовляє обручку, хтось складає букет, і нарешті хтось повинен зробити пропозицію руки і серця.
Для этого ей кто-то шьет платье, кто-то изготавливает кольцо, кто-то составляет букет. И, наконец, кто-то должен сделать ей предложение. И у каждого своя особенная роль.
І у кожного своя особлива роль. І усі потрібні один одному.
Все необходимы друг другу. Горько!
Гірко, гірко, гірко.
Горько! Горько!